От, і е, я пам'ятаю, е, коли ми займалися проєктуванням, і була така технічна умова, завжди писали, е, значить, розрахувати достатність е, пропускної здатності мереж. От, але методики цього розрахунку не було. І там ну, хто як міг, хто так і рахував. Задача була розрахувати, що при вашому підключенні все з мережами добре, не треба там ніяких реконструкцій робити, нічого. От і тоді е, е, був начальник е, технічного відділу, по моєму в ще тоді в Києво Він дивився на ці розрахунки і, і казав: ну, каже, що зі мною може можна домовитися. Каже, але як ви будете з трансформатором домовлятися? Я не розумію. Тому тут тут якби то саме кажу, написати все, що завгодно можна, але якщо воно це чисто з технічної точки зору працювати не буде. То, то тоді всі ці норми вони будуть просто мертвими. Дивіться, а ви згадали оце антитрастове законодавство американське. Ця тема вона якось періодично виникає. Оце, то що енергоатом займає таке домінуюче положення на ринку, виробляє більше 50% електроенергії, а зараз вже навіть е і більше. Скажімо так, ми багато там і теплової генерації втратили, і гідро, і вони а частка атому, то би мовити, виросла, в тому що вони виробляють. І який вихід може бути? Що з ним робити? Він в цій ліберальній системі нашій він якось піддається регуляції чи ніч? Воно якось так.